Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами дізнаємося багато цікавого про річку Дніпро. Для початку скажіть, як називається місто, в якому ми живемо? Так, Українка. А яка річка тече через наше місто? Правильно, малята, Дніпро. А ви знаєте, дітки, що Дніпро – це найбільша річка України. Щорічно у першу суботу липня відзначається Міжнародний день Дніпра, четвертої річки в Європі за довжиною. Для України Дніпро є головною водною артерією. Ця річка забезпечує водою сімдесят відсотків населення країни. Тож послухайте десять цікавих фактів про Дніпро. Дослідження українського географа і геолога Максима Веклича довели, що Дніпро зародився близько шести мільйонів років тому. Дніпро перетинає територію трьох країн. Довжина річки дві тисячі двісті один кілометр. При цьому більшу частину шляху Дніпро протікає саме по території України і охоплює вісім областей – Чернігівську, Київську, Черкаську, Кіровоградську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську. На дні Дніпра можна знайти скарби. Одна з легенд говорить, що війська отамана Івана Підкови після чергового нападу на Стамбул перевозили через поріг дивовижні багатства. Кажуть, що в їх числі була статуя коня, цілком відлита із золота. Кілька кораблів розбилися, а скарби залишилися на дні Дніпра. У Дніпрі живе найбільший гризун Євразії – річковий бобер. Полювання на нього в Україні заборонено. Крім того, у затонах живе річкова видра, а біля річки частково у воді норка. Вони занесені до Червоної книги України. У Дніпрі водяться близько сімдесят видів риб, майже всі з відомих в Україні. Також у Дніпрі водиться два види раків – довгопалий та товстопалий. На сьогодні річище Дніпра перетинають до ста різних мостів – залізничних та автомобільних. З них п'ятдесят мостів збудовані на території нашої країни. На Дніпрі є власна Куба. Невеликий острівець на Дніпрі, вище за течією від Кайдацького мосту, Дніпропетровська область, називається Куба. На жаль, інформації про походження назви острова немає.
Дніпро стикнувся з екологічними проблемами вже у середині двадцятого століття. Це, в першу чергу, забруднення води промисловими стоками та хімікатами сільського господарства, побутовими відходами. Вони засмічують не тільки воду, а й береги великої ріки. Свято Міжнародний день Дніпра засновано з метою пропаганди серед людей бережливого ставлення до Дніпра. До Дніпра прилягає понад десять заповідних зон України. Найбільші з них – Кременчуцькі плавні, регіональний ландшафтний парк, Канівський природний заповідник, Дніпровсько-Орільський природний заповідник, Національний заповідник Хортиця. Найбільша гребля на річці Дніпро розташована в місті Запоріжжя. Дякуємо за увагу! Цікаві факти про Дніпро для вас підготували Осіпова Тетяна Олександрівна, Пустова Лариса Олексіївна, Жук Леся Василівна.